Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Привіт! В ефірі Тернопільська погода. А ви вже написали свого листа до Святого Миколая? дев'ятнадцятого грудня святкують День Миколая. Напередодні дітки пишуть листа. І дорослі теж, тому що всім хочеться отримати щось смачненьке чи просто приємний подаруночок. Тільки бешкетники отримають не подаруночок, а різочку. Надіюся, ви були чемними увесь рік, і Миколай до вас обов'язково прийде. А ми дивимося погоду на дев'ятнадцяте грудня.
Привіт всім! Мене звати Соломія. І сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на дев'ятнадцяте грудня. По області хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця, слабкий туман та ожеледь. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень два-сім градусів тепла. Хочу передати привіт своїм рідним та близьким та привітати усіх з наступаючими святами і побажати гарного Миколая.
Привіт усім! Мене звати Олеся, і сьогодні я вам розкажу погоду за дев'ятнадцяте грудня. Місто. Хмарна погода з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця, слабкий туман та ожеледь. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла. Вдень чотири-шість градусів тепла. Хочу усім, при-, е, усім побажати гарно здати екзамени та сесію. Хочу передати привіт своїм рідним та друзям.
Цьогоріч, дев'ятнадцятого грудня, у Львові, Харкові та Одесі курсуватиме екскурсійний потяг Діда Мороза. Та ви не поспішайте покидати наше файне місто, тому що дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль на театральному майдані міста Тернополя відбудеться святкове відкриття новорічної ялинки. Усіх запрошуємо, гарних вам свят! Дивіться нас на Т В чотири. Па-па!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.